Друзі, сьогодні ми будемо в'язати ось такий светр павутинка. Легенький, ніжний, подивіться, як він получився, в нас ідеально, тому обов'язково у вас все вийде. Ось так він виглядає на мені, показую рукав поближче, манжет, він такий вільний, в нього від до п'ятдесятого розміру.
Будемо ми сьогодні в'язати нову павутинку, светрик. Я вже її наскільки полюбила, що зараз вже повторно навіть деякі кольори в'яжу. А сьогодні я обрала колір дев'яносто двадцять чотири. Скажу вам, що в мене ось схожий зараз светрик на мені. Тому я люблю всі відтінки зеленого, яскраві кольори люблю. То будемо розпочинати. Для цього нам потрібно буде три моточки пряжі на розмір до п'ятдесятого. Він може бути як оверсайз, а може бути е, по фігурі, як у мене. Я використовую для горловини спиці номер п'ять, для основного виробу я беру спиці номер дванадцять, будемо в'язати в дві ниточки. Беру маркери вісім штук, отакий ось на початок ряду. Цей маркер нам також буде потрібен, він нам буде показувати, який ряд нам зробити збільшення, який просто ми пров'язуємо. Обов'язково лічильник рядів для рукавів, він нам дуже необхідний. Так, кусачки, щоб ниточку перерізати, можна і перервати. І використовую ось такі спиці номер три з половиною, це саме для манжетів. Тож, давайте розпочнемо. Я обожнюю реглан зверху, тому я вас буду влюбляти, влюбляти, влюбляти в нього. І розповім, саме я роблю реглан. Тобто я набираю вісімдесят петель, плюс одна з'єднувальна. І ось такий мій улюблений реглан. Я вже зробила, не знаю, яку кількість цих светриків, просто ідеально виходить. Ми виділяємо дві, дві петлі на регланну лінію, дев'ять на рукава, спинка і перед по двадцять сім. Вистачає три моточка нам. Тому давайте розпочнемо. Беремо і набираємо вісімдесят одну петлю. Я набираю самим звичайним способом. Набираємо вісімдесят одну петлю. Як я роблю? Дивіться, ось так. Сюди завожу спицю під пальчик і захвачую та, нитка та, що на вказівному. Далі, бачите, отак веду спицю і захвачую та, що на вказівному. Знову Під великий палець до вказівного і зробила петельку. Завжди набираю на одну спицю, на одну спицю, не на дві, а на одну. Ось так. І в'яжемо ми потрібну нам кількість петель. В нашому випадку це буде вісімдесят одна петля. Давайте набираємо самостійно і зустрічаємося, коли всі наберуть. Набрали всі вісімдесят одну петлю. Якщо хочете зробити, наприклад, горловину трішки іншою або більшою, можна збільшити. Можна, наприклад, дивіться, тут тридцять, тут тридцять і десять. Да? Якщо у вас, наприклад, розмір більший, цим самим ви збільшите горловину і збільшите ваш, вашу павутиночку. Так, значить, робимо першу петлю. Перший ряд буде такий тугуватий, але це тільки перший, далі потім піде дуже-дуже легко. Так, беремо робочу нитку свою. Перш за все ми беремо, перекидаємо. Сюди ми беремо цю петлю, перезнімаємо. Ось так перекидаємо і тут підтягуємо. Ось так. Я назад її не перекидаю, я просто її в'яжу. Ми в'яжемо резиночкою один на один по кругу і в'яжемо чотири рядочки. Ось так, лицьова, виворітня, це лицьова, виворітня. І так ми чередуємо по кругу. Ось так. Ми з вами чотири рядочка. Лицьова напроти лицьової, виворітня напроти виворітньої. Це в нас буде резиночка один на один. Пров'язала я чотири рядочка резиночкою один на один. Тепер ми будемо розставляти з вами маркера. Перший на початок ряду ми поставили. Пров'язали дві петлі регланної лінії і поставили маркер. Тепер ми в'яжемо дев'ять петель просто лицьовими. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Поставили маркер, дві петлі регланної лінії, поставили маркер.
І тепер в'яжемо ми з вами двадцять сім петель. Потім вставляємо маркер, дві петлі і отак по кругу. Показую, що вийшло. Значить, ось так виглядає розміточка. Розмітку зробили ми маркером. Так, тепер ми переходимо в'язати на спицю номер дванадцять. Тобто я беру і щас, номер дванадцять спицю і в'яжу петлі. Перекидаю маркери просто лицьовими і просто на спицю номер дванадцять. Так, перевділа я на спицю номер дванадцять. І тепер ми починаємо з вами, ось так виглядає. Пар-, перші пару рядочків буде натягнуто, а потім все буде добре. Не переживайте, тут у мене трос номер шістдесят. Тепер ми позначаємо наш рядочок, що ми тут робимо з вами добавочки. На початок ряду ми вішаємо маркер. Ось так. Тепер, як ми робимо? Дивіться, значить, я беру ось петлю, пров'язую, потім я залажу в нижній рядочок, піднімаю і ще раз пров'язую. Цей ряд ми будемо збільшувати. Тут пров'язали, дивіться, наступна. Пров'язуємо, опускаємося в нижній ряд, піднімаємо і пров'язуємо. І ось так ми чередуємо. Ряд ми пров'язуємо з добавочкою, і ряд ми пров'язуємо без змін, просто лицьовими. Дуже легко, просто релаксуючи, ми в'яжемо. Ось так. І тепер ми перед регланною лінією додаємо, і після регланної лінії ми робимо добавочку. Так, перекидаємо маркер, просто лицьова, лицьова, маркер перекидаємо, пров'язуємо і ось так опускаємося. І далі в'яжемо до наступного маркера. І так, ряд ми пров'язали з добавками, наступний ряд ми в'яжемо беззмінно. І так ми в'яжемо, щоб у нас оця регланна лінія була дев'ятнадцять сантиметрів. Ось так, кому треба більше, той в'яже більше, двадцять два, двадцять п'ять, тобто на мій, на, на мою фігуру я в'яжу дев'ятнадцять сантиметрів. Так, друзі, зв'язала я регланну лінію, міряємо її.
Так, дивіться, в мене вона вийшла, так сказати, е, якщо брати, бачите, від краю, то вже аж двадцять сантиметрів. Цього буде достатньо. А так десь вісімнадцять з половиною, а ще плюс потягнеться, тому цього буде достатньо. Так, що ми робимо далі? Дивіться, дов'язую я до маркера, до маркера. Я один маркер знімаю, беру одну петлю з регланної лінії, її пров'язую, потім розвертаю наше в'язання, і там, де в нас спинка, ми будемо, е, значить, пров'яжемо один ряд виворітньою, другий ряд, вертаємося, значить, виворітня, лицьова, виворітня, чотири ряда ми пров'язуємо, ще буде в нас азіатський росток, ось так от, і потім будемо з'єднувати. Показую, значить, першу петлю ми знімаємо і в'яжемо виворітніми. І заберемо одну петлю з регланної лінії. Ось так. Ось, бачите, я тут також знімаю маркерочок, одну петлю з регланної лінії я забираю, розвертаю наше в'язання, ось так, і повертаюся назад. Першу петлю ми знімаємо, інші пров'язуємо. Це у нас буде так званий азіатський росток, тобто ми спинку удліняємо. Зав'язала я ось чотири рядочки, так ось вони виглядають, дивіться. Тепер що я роблю? Беру я голку з ниткою і переодягаю наші петлі рукава на окрему нитку. Як ми це робимо? Зараз я вам покажу. Ми беремо, знімаємо нашу петлю та що регланної лінії, знімаємо маркер і просто переодягаємо голочкою обережно, не, не гублячи жодну петлю, на ниточку. Получається, маркер ми приймаємо один і одну регланну лінію забираємо на рукав. І просто зв'язуємо. Ось так беремо і вузликом, як, як хочемо, так і робимо. Не заважало. Тепер беремо і з'єднуємо. І так в'яжемо до наступного рукава. Наступний рукав ми теж перезнімаємо на додаткову нитку. Просто лицьовою знімаємо наш маркер І в'яжемо, звичайно, до наступного рукава. Ось так. Зняли ми другий рукав, тепер також з'єдную. З'єдную і просто в'яжу по кругу. Буквально пров'язую три рядочки, перезнімаю на додаткову нитку, навіть вперед і спинку, от низ, так сказати, і переходжу в'язати рукава. Я зразу в'яжу рукава, один, потім інший, а низ уже в'яжу і не переживаю, і не просчитую, чи вистачить мені, чи не вистачить ниточки. Тому і вам так само рекомендую. Пров'язуємо три-чотири рядочки і перезнімаємо на будь-яку іншу додаткову ниточку. І переходимо в'язати рукав. Друзі, так, дивимося, значить, ми, я зв'язала один рукавчик, він просто ідеальний. Зараз ми з вами будемо в'язати другий. Беремо ось те, що ми знімали петлі, їх перезнімаємо на спицю нашу, на спицю номер дванадцять. Пам'ятаємо, що їх тут двадцять сім петель. Так, перезнімаємо. Є. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Так, все є. Тепер нам потрібно з вами додати, підняти дев'ять петель. Як ми це робимо? Беремо, от, показую, значить, наша робоча нитка, ось вона пішла. В дирочку піднімаємо. Так, і нам треба приблизно розділити пополам. Так, значить, два, три, чотири, п'ять. Оце у нас якраз уже серед, середня буде. А ні, не середня. П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Да? Ось так. Так, є.
Ось так. І ми з вами ставляємо маркер на початок ряду і в'яжемо. Починаємо в'язати. Значить, перший ряд ми пров'язуємо без змін, просто в'яжемо по кругу. Ось так. Пров'язала я один рядочок, переходжу в'язати другий, і ось тут я роблю е, зменшення. Я роблю три зменшення, з двох петель я в'яжу одну. Ось так. Потім я пров'язую дві, роблю друге зменшення. Так от розвертаю і пров'язуємо дві звичайні і дві петлі я пров'язую, перед цим розвертаючи їх. Ось так. Пров'язую я до кінця ряду. Так, і після того, як перекинула маркер, пров'язала одну петлю, щоб він у нас ніде не дівся, я нажимаю цифру два. Наступний рядочок. І так нам потрібно пров'язати тридцять чотири ряди. Без змін, без нічого, просто тридцять чотири ряди. Потім я переходжу на спицю три з половиною для ось такого манжетика і пров'язую вісім рядочків. Ось так. І на дев'ятий я закриваю. Ось так виходить.
І вуаля, наш светрик готовий. Я сюди прикріпила, бачите, такий металевий декорчик, щоб розрізняти, що це саме перед, щоб не плутатися. Ось такі наші рукава і ось така ось ніжна хмариночка у нас вийшла з вами. В кого получилося, я знаю, що обов'язково получиться, пишіть мені в коментарях. Якщо не получилося, задавайте питання, я з радістю відповім.